Всім привіт! Ви на каналі У мене лапки. І сьогодні ми розглянемо достатньо цікаву гру українських розробників. Це короткий горор від першої особи з елементами квесту та шутера. Гра використовує темні туманні локації та загадкову музику для створення напруженої атмосфери. Я би додала, що вона має якусь екзистенційну складову та викликає багато запитань. Тож, пропоную поглянути, що ж все-таки сховано за цим туманом. Сідайте зручніше, тому що ми переходимо до власне проходження цієї гри, а в кінці ви зможете почути додатковий її розбір. Що ж, це український горор, який я знайшла на просторах Steam і вирішила подивитися, що ж це таке, а, з чим його їдять, і просто потестити. Цікаво, що могли зробити наші розробники. У нашому випадку я буду йти шукати туман. Я з такими от красивими, прекрасними пальчиками, попиваю чайок. Дуже чекала, щоб щось зазняти, але з травмованими пальцями не зовсім було зручно. Так, окей. Я можу з чимось повзаємодіяти? Я можу їхати, я можу направляти. Ага, але в нас... У нас є дорога, це вже добре. У нас є шлях. А якщо заїхати кудись <laughs> в дерева, можна? А, я можу розігнатися. Тю! Дідько, що сталося? Ярік, бачок потік. Я накаркала. А, щоб взаємодіяти з об'єктами, добре. Мені варто знайти інструменти, а, щоб полагодити трактор. Де ти тут бачиш щось подібне взагалі на те, де можуть лежати інструменти? Я не знаю, куди я йду. Я зараз буду дуже довго вертатися, напевно. Що це таке? Чекаю. Я щось знайшла все-таки. Напевно, в ту сторону нам потрібно прямувати. Ти диви.
Оп-оп, і все. Точно. На У взаємодія. Е, ні, не хочу. Ну, добре, пізніше може. Закрито. Добре. Боже, я подумала, це кров, але це цегла просто. Добре. Двері зачинені. Ну, хто би сумнівався. Чекайте, можу залізти на машину? Ніфіга собі. Так, давайте не будемо займатися тут вандалізмом. Так, Василь, будь ласка, залиш машину тут і слідуй лініями електро... електропередач, щоб знайти мене. Електропередач. Поняла? Тут ще якась стежка. Окей. Ти працюєш на заводі? Мені потрібно далі слідувати печник і номер телефону. О, що тут відбувалось? Гуляла на славу. Так. О! А, що сталося? Радіо. Ага. Можливо, він пішов до радіовежі, написано, написано, що її часто частота двісті п'ятнадцять п'ять. Можливо, так я її знайду. Так, дуже спокушає пригнути, але ладно. Як мені цю частоту натисніть Tab, щоб побачити посібник для взаємодії зі спеціальним предметом? О, прекрасно. А, колесом миші змінити, змінити частоту. Добре. Щоб знизити чутливість. О, тут навіть смерть. двісті двадцять вісім. Ну, давайте поки ні. Поки інші не... Ай, ні. Ти що? Ти що? Як я її сховала? Як я її сховала? Де вона є? У мене в інвентарі? А в мене є взагалі інвентар? Є тут така річ, як інвентар? Нічого не чути. Качаю. Давайте, ну, догортаємо до смерті. Ну, не будемо ж ми, коли нам дали такий кит, не пробувати це.
Все, вирубай шарманку. Окей, можливо, нам потрібно далі рухатися по цим дротам. А ми вийшли, перепрошую, за інструментами. Де наші інструменти? Поясніть мені хоч щось, бо я не розумію взагалі, що мені робити. Боже, які стрьомні звуки. Ні, дякую, не хочу я слухати це. Я сумніваюся, що отут от будуть якісь інструменти. То де мені їх шукати тоді? Дзвонити чи що, якби я мала телефон. М, Тут щось пише. <laughs> Окей. А. Ой, дурне, дурне. Ой-ой-ой. Схоже, тут перегорів запобіжник. Та, ну тепер я помітила. Прекрасно. Ну я трошки тугодум. Підкажи мені, що мені робити. Перегорів запобіжник. Добре. А що? Що робити? І я ще й вийти звідси не можу. Ви серйозно? А це що таке? Деякі взаємодії потребують певного предмету, який ви потрібні взяти свої в руки задля того, щоб продовжити. О! Так швидко. Або я дурна, або лижі не їдуть. Ну от я що взагалі не, не вдупляю, що <laughs> як мені звідси вийти? Може тобі, я не знаю, деякі взаємодії потребують певних предметів. Ось скакалку дати. Ну, ти міг це перескочити. Ну тут киньте мені ключа, я не знаю. Ой, чо? Як все було просто. Як все було просто. У мене зараз станеться істерика. Мені треба потрогати траву, а не туман. Є світло. Ти що? Ой, яка халабутка. М-м-м, затишно. Здаємо в оренду кімнату. десять тисяч гривень на місяць. У центрі Львова, біля площі Ринок. Ну, ви задумайтесь.
Оп! Піднято патрон для дробовика. О! От, знаєте, потрібно з- е, звертати увагу на ті моменти, коли вам... Що це було? Коли вам е, підкидують патрони в грі. Ну, це означає, що треба буде підстрілюватися, просто так їх не дають. Ой, тут я ще щось знайшла. Тю. Патрон, три маю патрони. Ну, от було би непогано. Так, ми йому світло вімкнули, якби. Електрохарчування. Було би непогано його знайти. Чому нам потрібно когось знайти? Нам, ну, давайте будемо чесними, нам потрібні просто ключі. Мужика може бути і не потрібно, ми можемо самі справитися, взяти собі <laughs> інструменти і все, і поїхали. Господи, ми що в сусіднє село йдемо? Куди ми йдемо? Я не розумію. Окей. Тепер нічого не видно. Залишається тільки сліпо йти вперед. Ну давай. Нехай це нас кудись приведе. Будь ласка. Чи це смерть? Я не знаю. Чи це смерть? Ми знову вийшли, е, ну, з цієї сторони. Чекай. Я так і не розумію. Ви мене кругами водите. Е! Що це було? Я не зрозуміла. Чорт, здається, я загубився. Та я... Ти тільки зараз про це подумав. Загубився він. Чи це смерть? Та я надіюся. Це скінчиться. Ну, дивись, я зараз буду йти прямо. Просто прямо, але я вже, ну, пішла в бік. Це видно, що я пішла в бік. Ага. І я вийшла, значить... Воно мене наче в протилежний напрямок веде. Окей, давайте підемо не прямо, не ліво, давайте сюди. Від поліції? Якої поліції?
Рація з'явилась. Ти ж моя хороша. Ти ж моя золота. Ну, нарешті. А, так, тепер цікавіше. Добре. Чекайте, я щось рухаюся не туди. Я так розумію просто, що нам потрібно було а, саме по... А... Чому я постійно її називаю рація? Вибачте, радіо. Так, ну воно зменшується, мене це тішить. Мене це тішить, що ми кудись рухаємося. Окей, добре, все. Не треба мені тут кряхтіти. Не треба. Ну, тепер в мене, ну, там шестеренки покрутилися, я трошки розумію, лупляю, що ми взагалі робимо, в якому напрямку ми рухаємося. Все ще не зрозуміло, що за мужика, що за мужика нам потрібно було знайти, але Бог з ним. Я бачу стежку. Оп. Опа. А це хто у нас? Радіовежа. Давай. Ліземо. Чому ти не хочеш вилазити? От кажу, ця гра... <laughs> Ця гра це щось з чимось. Залізла на радіовежу, але що, ми застрягли? Я не розумію. Та ні, наче ми не такі великі. Ну, а якщо з розгону? <laughs> Ні. Оп. Ми скачемо, ми скачемо. Ми вискочили, ми вискочили. Я... Управління, управління цієї гри. І я п'ять один. <laughs> Кріселко. О! Чисто, знаєте, на балкончику зранку перед роботою. Ну, прекрасно, тут тільки кави не вистачає, кружечки. Я думаю, це ключ від хатини. Я візьму це. Ну та, лишнім не буде. Сигаретку прикурити? Ні, а, добре. Натисніть Таб, щоб побачити посібник для взаємодії зі спеціальними предметами. А, права клавіша миші стріляти. Натисніть К для перезарядки. Um, окей. Варто повернутися до тієї хатини. Так, не лякайте мене тут звуками. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що відбувається? О, Господи. Що це? Що ти мене налякав? Мені подобалося приходити сюди на шляху додому, щоб просто дивитися на потяг. Як би тоді мені не було складно на новому місці, я швидко адаптувався. Навіть друзів собі знайшов. Ну, молодець. Я так розумію, додому ми не дійшли. Ну, буває. А хіба це не село мого діда? Може, тут інструменти знайдемо? М? Оп. Окей, а тепер де ми? Це метро? Що це? Куди б я не пішов і в яких би місцях не прокидався, я ніколи не міг відпустити минуле. Буває. Терапію пробував? Мені насправді нічого не згадати про своє дитинство, юність або щось з минулого. Все таке мляве, а я боюсь, що це лише моя вина. Ой, чувак, тобі реально потрібна терапія. Ніби все моє життя оповите імлою. Це Бандера? Три крапки. <laughs> Окей. А... І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забувайте пам'ятати, не злим плохим словом. Це Тарас Шевченко, батько. Ага, сюди не можна. Добре. Окей. А куди можна? Все? Музика скінчилась? І забава теж? А куди? Ну, я вже обходила всі сторони. Три. Боже. О Боже. Щоб він відчинити двері, ключ в руках. Як отримати ключ в руках? Як я злякалась? Я сама себе налякала. Як тут переключати предмети? Ну, типу, пустіть мене! Пустіть!
О! О! Але я нічого не бачу. Ай-яй-яй-яй-яй, чекай. Я не... <laughs> Все. Хатини нема. Ми її профукали. Чекай. Окей. Мене це тепер трішки лякає. Мені цікаво, це через те, що я в дім не зайшла, чи, ну, така би шняга відбувалася все одно. Чекай, це що? Це машина моя. Я повинен принести інструменти. Та я знаю, що ти повинен принести інструменти. Але мені здається, ти, ну... Смерть. <laughs> Ще один загублений в імлі. Окей. Це все? Але на цьому ми не закінчили, тому що я все-таки спробувала пройти цю гру вдруге. І вже наступного разу в локації, де ми були в парку, я зустріла чоловіка, якого не помітила, мабуть, минулого разу. І після цього все-таки я змогла зайти в дім. Тож пропоную поглянути на іншу кінцівку. Хто це? Я минулого разу його не бачила. Цікавий діалог. <laughs> Наштовхує на теорії. І ти далі, ти нічого від мене не отримаєш. Ну, дякую. Дуже привітний. Будь ласка, мені дуже потрібно пішов та вирішити промовчати. Мені потрібна допомога. Будь ласка. Будь ласка. Ти досі тут? Ні? Дивись. А ні. Є. Він є. Можна ще з тобою поговорити? О, будь ласка. <laughs> Я не можу піти. Спробуй ще. Я, якщо чесно, не знаю, як тобі допомогти. Ти такий привітний.
Не може бути справжнім. Ну, давай. Ні. Я нічого не розумію. Ви мене питаєте? Мені потрібно вийти звідси. Та, я хочу повернутися додому. <laughs> З цього парку і з цього лісу. <clears throat> Я пам'ятаю, я приїхав сюди на машині, і вона зламалася. Я не знаю, як я тут опинився. Ще одне. Так хто ще? Покажи мені його. Просто спробуй йти далі, намагайся пам'ятати, як потрапив сюди. <clears throat> Так це все-таки той самий чувак і його хатина. Інструменти, гаражі, окей. Якщо ти все-таки вийдеш звідси, то вони тобі будуть корисні. Зможуть бути корисні. Якщо ми не помремо на півдорозі. Ще щось? Так, я хочу знати твоє ім'я. Антон. <laughs> Прекрасно. Дякую, Антон. А тепер тобі потрібно йти. Я так і зроблю. Так. Окей. Я в хатині. Я в хатині. Чекай, а світло де вимкнути? Ай-яй-яй-яй-яй. Я нічого не бачу. Ця лампа може бути при нагоді. Так вімкни її. Оп. Оп.
Цей повинен бути від гаража. Добре, але ми поки на двір ні ногою. Темно, ні. Я минулого разу там померла. Тому... Ай-яй-яй. <gasps> Що це? Ну, стрьомно ж. Я так розумію, ми можемо поспати, правда? Патрон. Відкрий пічку, підняти патрон. Чому ти червоним? Ти ж розумієш, що тобі не сховатись. Ти не помреш, ми не можемо нашкодити тобі. Як відкрити пічку? Я зараз знову помру. Я, я не рухаюся, все. Я... Я не хочу нічого робити. Моя голова. Смерть, та? Я не можу витримати це. Ну, в мене вже просто не реагує ні на що. Смерть. Голова не витримала такої напруги. А тепер забуваємо про все, що сталося. Ніякого Антона та цих різних локацій немає. Адже трішки пошукавши інформацію, я знайшла один гайд, який вказує на те, що на вежі не потрібно було брати ключ від хатини. Потрібно було взяти лише рушницю, за допомогою якої ми би розбили вікно та витягнули ключ від гаража, який стояв на столі. Тобто всього цього екзистенційного монологу та діалогу з Антоном могло би не бути. Як вам така кінцівка? А тепер давайте подумаємо, що ж це все-таки за туман? Звідки з'явилася ця місцина, ці закинуті будівлі? І чому протягом гри ми можемо чути чиїсь голоси? Можливо, цей туман – це не просто туман, не просто імла. Можливо, ми чуємо голоси таких же загублених людей, які не змогли вибратися з цього туману. Тож дякую, що були зі мною протягом цієї подорожі імлою. Ще зустрінемося.